На Львівщині Служба безпеки України оголосила підозру псевдоволонтерам, які торгували автівками для ЗСУ. Зловмисники продавали транспорт, який привозили з-за кордону як гуманітарну допомогу для Збройних сил України. Завдяки такій схемі недоволонтери без сплати мита задекларували понад 30 автомобілів. Оперативники спецслужби викрили порушників на гарячому. Майже за 21 тисячу євро вони намагалися продати 4 автівки, які вже були оплачені та мали передаватись безкоштовно як гумдопомога військовим. Наразі двом фігурантам справи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею про незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги. За даними ЗМІ, схему нібито організував відомий львівський художник, засновник музею ідей Олесь Дзиндра, який долучився до волонтерського руху.
Рада, обласна рада віддала нам як новий інститут.
Сам Дзиндра у коментарях львівським медіа відкинув усі звинувачення та назвав цю справу сфальсифікованою.
Присвяти, бо це не моє авторство. Готові для реставрації.